Полуничку вибрали, тепер перемиваємо швиденько в водички, щоб вона не набралася. І будемо потім перебирати. Процес чистки. Поставили на друшлаг, щоб воно зливалось туди. Цю буду заморажувати, цю буду перебивати блендером. Продовжуємо. Перечистила клубничку на заморозочку, висипаємо на такий противень. Можна було б його сразу в кульочок, але треба, щоб вона була, не злипалась друг до дружки, то будемо робити так. Так, це в заморозку. Наступна серія — це збиваємо клубнику з цукром і готуємо такі бутилки. Я завжди не викидаю такі, складую для того, щоб мені сюди залити і заморозити. Готовий такий сік полуничний получився у нас. Ми будемо заливати його в цю бутилочку. Так, і остання на сьогодні в мене бутилочка. Все. Це дуже швидко, заготовка на зиму, але ж такі бутилочки ви будете держати в холодильнику, в морозилки. Це для заморозки. Це тут міленька клубничка, яка нікуди не йде. Ми не дуже любимо варене варення, тому я вам показую. Це не для того, щоб ви зараз мені писали, а що, а мало цукру. Ні, це для того, щоб я достала таку бутилочку, я кидаю її в гарячу воду, вона розтає. Це взимку. Я блинчики пожарила, налила в мисочку, і ми з удовольствием оце все їмо за дві щоки. Коротше, це в мене все таке любимо ми. Не тільки я, вся моя сім'я. Ну і, звісно, мисочку наготовила, зараз помию, почищу, будемо їсти. Всім пока! Так, ще хочу вам показати, як вона виглядає в замороженому вигляді. Ось дивіться, це я трошки раніше кожен день вибираєш або через день, і те, що підходить, значить, я роблю. Оце вона виглядає так заморожена. Оце бутилочку таку, півлітрова, чим удобно, що ви взяли бутилочку, опустили в гарячу водичку, набрали там у мисочку, і хай воно горлишком вниз, щоб скоріше тут розтало. А тоді вже остаток можна хранити в холодильнику. Ну, але щоб вже він був, там, щоб там було не тепло. Всім дякую за увагу.